Кидуйте мене картоплею. Спочатку вам треба вирізати шапочку. Spooky time. До Хелловіну ми приїхали на збір гарбузів. Це, до речі, давня англійська традиція. І походить вона корінням з часів кельтів. Раніше, правда, вирізали різні мордашки з картоплі, але потім, після того, як англійці приїхали в США, вони подумали, що гарбузи — це буде кращий варіант. Так і почалася традиція вирізати різні мордашки з гарбузів. Подивимося, що у нас тут. Виріжемо з вами якусь цікаву мордашку. Оцей? Можливо, оцей, так. Подумаємо, але цей завеликий, мені здається. І... А можливо, отакий. О, я знайшла ідеальний. Отакий. І не невеликий, і не маленький. Виріжемо з вами якусь цікавинку і покажемо, що, що вийде. Майстер-клас.
Алі, ти робила це раніше?
Ні, насправді я ніколи раніше тут не була, завжди хотіла відвідати це місце. Бо коли ти проїжджаєш повз, це виглядає так живо та яскраво, це просто чудово. Та я завжди здивувалася, як ростуть гарбузи, бо іноді здається, що вони ростуть всюди, в будь-якому місці. Все ж тут чудово, я насолоджуюсь цим.
Ти щось казала раніше про США.
Так, в Англії побутує думка, що багато хелловінські традиції просто перестрибують через Атлантику до нас з Америки. Бо, на жаль, в моєму дитинстві це не було таким популярним. Наскільки я пам'ятаю, це не було чимсь, чим би ти займався. І це перший рік, коли я беру участь в такій активності, але вважаю ці традиції дуже гарними. І я все ж думаю, що ми їх перейняли з Америки. Але це класно, я правда насолоджуюсь.
Цікаво, я думала, що ця традиція бере початок з Британії.
Можливо, я можу помилятись, але я думаю, у них ж багато всяких гарбузових пирогів і подібних речей. І гадаю, гарбузи росли, американці їх збирали та зробили власну традицію згодом. Я можу бути абсолютно неправою, але менше з тим.
Ми перевіримо це.
Так, ми перевіримо, точно перевір мене, але якщо ти думаєш, що традиція пішла з Англії, це добре, най буде так, бо вона чудова, а ще класно бути на природі.
Так.
Уф, це щось важко якось. Я не готова таким завжди займатися. Оце, може, раз на рік? Окей. Мабуть, це щось порівняно з нашим збором картоплі, але я не збирала картоплю. Не закидуйте мене тапцями теж. Не закидуйте мене картоплею, да. Або чим ви там ще можете не закидати. Так, ну що, ми щось спробуємо.
До речі, я таки перевірила, хто ж започаткував цю традицію. І знаєте що? Ірландці та британці привезли ці звичаї на територію США. Розкажу ще трошки про історію свята. Назва його походить від словосполучення All Hallows Evening – вечір усіх святих, і є його спрощеною формою. Традиція святкування Хелловіну сягає корінням часів древніх кельтів, як я й казала. Кельти вірили, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада стирається кордон між світом живих і мертвих, а душі повертаються на землю. У ці дні вони відзначали свято Самайн. Кельти виголошували пророцтва, палили величезні багаття і приносили жертви богам. Під час таких церемоній вони носили костюми зі шкір та голів тварин. У-у-у. У восьмому столітті папа Григорій третій назвав перше листопада днем вшанування всіх святих. Згодом він увібрав деякі традиції Самайну. А як же без головного героя цього свята – ліхтаря Джека? Зараз ми його і робимо. Знаєте, звідки походить ця легенда? Легенда згадує хитрого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай, і він поневірявся на землі з пекельним вогнем у руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар, який став згодом символом свята.
Біля поля є ось такий магазинчик, до речі, можете зайти і щось собі придбати. Багато є і традиційного. Не вірте нікому, коли кажуть, що в Англії немає своїх страв національних. Наприклад, їхні улюблені пироги різноманітні, як Yorkshire pork pie. А тут знов хеллоуінські штучки. Зважайте лише на те, що зазвичай в таких магазинчиках ціни більші, аніж у звичайних супермаркетах. Наприклад, Моррісонсі, Марк енд Спенсері. Вирішила погуляти по цим магазинчиком. І мені так подобаються ці іграшки. Такі класні, м'якенькі. Але, до речі, мушу сказати, це не іграшки, це тримач дверей. А точно, в них же ж є така традиція, можна сказати. Англія повна сюрпризів та традицій, насправді. І в них в багатьох будинках стоять різні такі, начебто, іграшки, але не іграшки. А насправді це тримач дверей. Так, ну, тут ще й безоплатна дегустація джину традиційно англійського.
It's actually got a really big nose to it as well.
Е, спробуємо.
You don't peppercorn that you really take up.
Я пробувати не буду.
The pear's super, super subtle. Um, more the pink peppercorn. The tea dish you really get tea, bit of a kickback of licorice as well.
Yeah, nice.
Ну, я все-таки спробую. Я не знаю, чи я виживу після цього, я не впевнена, бо я не п'ю алкоголь особливо.
We actually burned down after five years, so kind of rebuild. So
Ну, для мене це занадто.
kind of doing a massive rebrand.
Воно смачне, але ні.
Pre pre.
Я вирішила подивитися, що там в інших магазинах, як в Азді, Моррісонсі, наприклад, в популярних мережах в Англії. Подивимося.
По дорозі в магазини навіть зловила британське сонечко. Не вірте тим, хто каже, що в Британії завжди дощ і погода жахлива. Насправді це не так. У мене іноді складається уявлення, що тут постійна весна, постійно щось цвіте, зелено і досить м'який клімат, я би сказала. А самі британці кажуть, що в них дванадцять сезонів, а не чотири. Подивимось, що в нас тут. В Британії, хоча і не так масштабно святкують Хелловін, як в США, але маркетинг працює добре. Ой, це дуже стрьомно. Я би таке не купувала.
Так, достатньо spooky. Одним словом, будинок прикрасити можна дуже добре. То так, щоб повідлякувати небажаних гостей або надокучливих сусідів, хоча тут всі дуже привітні. Так, в Морісонсі теж всяких штучок багато. Ой. І таку штуку я б теж не хотіла купувати. Це як сходити в страшну квест-кімнату. Не рекомендую, була. Краще підіть в якусь комедійну або детективну з друзями.
Погляньмо на інші традиції.
Алі, можеш розповісти, а звідки ця традиція взялась?
Так, я можу спробувати.
Yes, um, I can, I can so um, in lockdown, people started making toppers.
В часи локдауну люди почали робити топери для поштових скриньок. Тобто це ще свіжа ініціатива. Я думаю, люди і раніше цим займалися, але протягом локдауну це поширилося, бо люди більше часу проводили вдома та хотіли підійняти собі настрій.
Um, so it's quite a new thing. I think people were doing it before, but it was lockdown and people had time at home and to cheer them up.
Наприклад, було багато для ен ейч ес на медичну тематику.
And we had lots that appeared.
Насправді це нелегально ставити щось на гору поштової скриньки, бо це, очевидно, є власністю королівської родини, тобто це нелегально.
It's actually illegal to have something on top of a post box. So um, this is obviously like a property of the royal family.
Але керівництво держави так намагалося підбадьорити поштарів, що головна пошта випустила заяву: якщо топер не заважає листоноші виконувати свою роботу, тоді все добре.
Yeah, so it is actually illegal, but um, the post post the um, post office actually issued a statement to say that as long as the boxes don't as long as it stops the post person getting box, then it's all good.
Всі люблять їх, до речі, їх вже багато по всій країні, але є регіони, де люди намагалися їх встановити та чомусь їх знімали. Нам пощастило в цьому плані. І зараз це розростається дедалі більше.
And they love them, and they've put them all over.
В Бро ми зробили перший такий близько півтора роки тому.
But there are some countries where um, people tried to put them up and they've been taken down.
Зараз у нас встановлено десь сім топерів, і ми їх чергуємо щомісяця.
Yeah, so like we're really, really lucky. And so now it's just grown into a much, much bigger thing.
Цей тематичний, так?
This one is themed one and every every
Yeah, so this is this is a theme for Halloween.
Так, цей прикрашений до Хелловіну. У нас є календар івентів, які відзначаються в країні.
Um, so we have a calendar of events that are going on, and then what we try and do as well is we try and put some charity toppers out you'll see as we go around.
Ми слідкуємо за ними. Та також намагаємося робити топери до благодійності, які ми з вами побачимо пізніше.
Yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm. And you
Ти казала, що це має світитись.
has to glow.
Так, ця пряжа має світитись у темряві.
Yeah, so this one, this wool, this should glow in the dark.
На жаль, через освітлення над багатьма поштовими скриньками цього не видно.
Unfortunately, lots of post boxes have lights over them.
Зрозуміло, що ліхтарі стоять, щоб люди знали, де скриньки є, та могли їх побачити.
People know where the box Um, so he, he does glow.
Проте він світиться, я обіцяю, що це так.
Promise glows, but you just can't see him.
Ти це зараз просто не можеш побачити.
Yeah, he's very spooky. He also, he's on um, he's on a coat hanger, so he kind of bends in the wind so that he's
Цей привид, до речі, трохи хитається від вітру, щоб він робив, так би мовити, у-у-у.
Ah, oh,
kind of going
Це важко зробити такий топер?
Так, цей зайняв десь п'ятдесят-шістдесят годин роботи. Він був зроблений однією з наших активних дівчат, Ешлі.
By one of our
Так, так, десь п'ятдесят-шістдесят годин вона витратила, щоб його закінчити повністю.
sixty hours to make them all.
Так, ти можеш його потрогати. А ось дивись, тут всюди безпечні очі. Вони не можуть випасти. Наприклад, діти можуть їх чіпати, та вони не відірвуться від фігурок. Топер не порветься.
Мені подобається.
Так, правда він класний? Точно, ми їх дуже любимо. Вони наповнюють всі дні яскравішими кольорами.
Мені найбільше подобається привид.
Так, бачиш, як він хитається на вітру?
Але гарбузик також класний.
Так, так, саме так. З часом Хелловін набув розважального характеру і зараз є одним із найбільш яскравих свят за масштабами декорацій, костюмів та традицій. Та не лише вулички та крамнички прикрашені. А чи прикрашають будинки? Подивимося. То вже, звісно, кожна родина вирішує самостійно. Як ви бачите, дехто робив декорації, а хтось ні. Дякую за перегляди. Якщо сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь та поширюйте серед своїх друзів, рідних, знайомих.